Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати тему нашого заняття. Буває різного кольору, але не райдуга. Вміє співати, але не пташка. Малята, я впевнена, що ви відразу відгадали мою загадку. Ну що ж, давайте знайомитися з дивовижним світом котиків. Пропоную переглянути розвиваюче відео.
Кішка то мама.
Няв. Няв.
Кіт то тато.
Няв.
Няв.
Кошеня то дитинча. Сім'я котів.
Няв.
Няв.
Що ти знаєш про котиків? Розповісти про свого улюбленця тобі допоможе ось ця мнемотаблиця. Хто це? Покрив тіла, який має колір, частини тіла, як кричить, що їсть, де живе, користь або шкода для людини. Діти, існує багато цікавих фактів про котів, ось деякі з них. Факт номер 1. У усіх котів при ходьбі спочатку йдуть ліві лапи, а потім праві. Така ходьба гарантує швидкість, спритність і тишу. Факт номер 2. Котяче вухо повертається на 180 градусів. У кожному вусі у кота 32 мускули. Щоб управляти вухом, вони використовують 12. Факт номер 3. Якщо зіниці розширені, не дивлячись на яскраве освітлення, кішка чимось дуже зацікавлена або в грайливому настрої. Наше заняття добігає кінця. Наостанок я вам приготувала гру під назвою «Що відбулося спочатку, а що потім». Щоб в неї пограти, вам знадобиться допомога дорослого. Наведіть сканер телефону на QR-код, і гра відкриється. Граючи в гру, слід дотримуватися правил. Спочатку розкладіть картинки за порядком, а потім складіть творчу розповідь за серію цих сюжетних картинок. Тож до нових зустрічей!